Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Працівники телеканалу «Надія» відвідали дитячий будинок у Ніжині. Хор Українського гуманітарного інституту та працівники кіберклініки Спіженка привітали зі святом хворих діток. Вчені знайшли докази існування найвищого розуму. Півсотні охочих щомісяця відвідує арт-кафе у Полтаві. На Буковині радіостудія «Голосу Надії» готова до запису програм. А організація «Адра» продовжує піклуватися про потерпілих на сході України. В Україні у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу виховується більше 13 тисяч дітей, а в сім'ях опікунів та піклувальників майже 60 тисяч дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. На Чернігівщині в місті Ніжин функціонує декілька дитячих будинків-інтернатів, один із яких відвідала команда телеканалу «Надія». Як та коли це було, розповість Марина Лавриненко.
Напередодні новорічних свят в один із дитячих будинків Ніжина Чернігівської області завітала група працівників телеканалу «Надія». Організатори підготували для дітей святкову програму. Вели її відомі мультиплікаційні герої Маша та Ведмідь, які розважали дітей різноманітними конкурсами, цікавими іграми, співали пісні, розгадували загадки.
Когда мы очередной раз планировали корпоратив для сотрудников, пришла такая мысль, что мы, ну, как правило, дарим подарки друг другу, а пришла мысль, что подарить еще кому-то подарки.
Головна ідея заходу – розказати дітям про чудо народження Ісуса Христа, поділитись частинкою любові й подарувати позитивні враження.
Захід був настільки чудовий, заворожуючий. Ви знаєте, сподобалось не тільки дітям, але й працівникам. Гарна гра акторів, гарний сценарій, гарно продумані ігри для дітей. Все дуже чудово.
Своїми враженнями з вістями надії поділились і юні вихованці дитячого будинку.
Ну, мне запомнилось то, что Маша и Медведь организовали разные конкурсы, проводили, песни мы пели, и то, что рассказывала Ирина истории.
Мое настроение такое оптимистическое. Да, ну, конечно, было жарковато, немного устал, но я думаю, праздник хороший, мне все понравилось. Я хотел бы, чтобы каждый год так было, потому что это мне поднимает настроение, мне это действительно нравится.
Цього дня дітки могли відчути себе частинкою великої та дружньої сім'ї.
Діти бачать добро від людей. Вони розуміють, що є ті люди, яким вони ще потрібні. Не тільки нам, але й ще людям, які приїжджають іззовні.
Після закінчення заходу на дітей чекали невеличкі подарунки. Також разом на згадку можна було сфотографуватись із ведучими. Організатори свята з дозволу адміністрації розповіли про дитячі програми телеканалу «Надія».
Мы хотим, чтобы эти детские программы смотрели эти детки, и со временем наши ведущие, которые они будут видеть на экране, спустятся к ним вживую. И так должно быть для всех детей по нашей Украине. Мы привыкли все смотреть картинку, но мы хотим оживить этих ведущих, которые могли бы рассказать вот так вот лицом к лицу об Иисусе Христе.
На сьогодні телеканал «Надія» транслює 7 дитячих пізнавальних програм. У них діти слухають захопливі й повчальні історії, вчаться малювати, майструвати чи просто весело проводять час за переглядом телепрограм. Марина Лавриненко, Тимофій Бутурлін, Чернігівщина, Вісті Надії.
А от київських діток своїм святковим співом радували хористи з Українського гуманітарного інституту. Вони разом із працівниками кіберклініки Спіженка, а також співачками Оксаною Козунь та Ярославою Руденко завітали до Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охмадит», щоб привітати діток зі святами та подарувати радість не лише малечі, а й їхнім батькам. Разом із добродійниками свято відвідали наші журналісти.
Наприкінці грудня пацієнтів київської лікарні «Охмадит» чекав приємний сюрприз. Щоб подарувати малятам свято, сюди завітали хористи із Українського гуманітарного інституту та представники кіберклініки Юрія Спіженка. Також діток і їхніх батьків радували співом відомі артистки Оксана Козунь, авторка пісень для проекту «І прийде кохання», та Ярослава Руденко, солістка ансамблю Збройних сил України.
Ми щороку намагаємося соціально максимально допомагати нашим пацієнтам або маленьким діткам, тому щороку ми нарощуємо тільки наші соціальні проекти. І в цьому році у нас виникла ідея спільно з Українським гуманітарним інститутом провести такий благодійний концерт.
Клініка Спіженко зі свого боку підготувала гарні подарунки. Ми також долучилися газетою «Скарбничка», і наші дітки підготували отакі от малюнки, які вони намалювали своїми руками з побажаннями здоров'я для цих дітей.
Організатори розуміють, що більшість із діток через стан здоров'я не зможуть потрапити на новорічні свята додому. Саме тому вони прагнули створити для маленьких пацієнтів і їхніх батьків теплу домашню атмосферу.
Нам дуже сподобалось, у дітей дуже піднявся настрій. Це відволікло нас від сірих буднів та від наших хвороб. Я хочу сказати дуже велике дякую організаторам концерту та керівництву нашої лікарні. Здоров'я вам всім і з новорічними святами.
Дітей розвеселили, дорослих теж. Все було прекрасно. І чудові подарунки, за все дякуємо.
На святковий концерт запросили усіх діток, які за станом свого здоров'я могли його відвідати.
Ми бачили, що на колокольчиках гуляли. А подарунки? Подарунки теж.
Мені медведя белого и обезьянку. А мені А ему водный пистолет.
Загалом підготували 120 подарунків, м'які іграшки та солодощі. Також кожен отримав малюнок від своїх ровесників із церкви адвентистів сьомого дня в Бучі під Києвом. Вікторія Михальчук, Світлана Рибак, Дмитро Бондарчук, Київ, Вісті Надії.
Вчені з Франції заявили, що провели аналіз сонячної системи, який доводить існування найвищого розуму. Дослідники додають, гармонія Землі вражає. Вчені вважають, що виникнення впорядкованої гармонійної планети – справа рук найвищого розуму. Проаналізувавши космічні простори, фахівці повідомили, що місяць створено спеціально, щоб трохи затемнювати Землю. Це і є причиною добових змін. До того ж, при незначному коливанні балансу на планеті може статися глобальний переворот підвалин, що порушить всю стабільність і гармонійність земної системи. Мабуть, хтось тримає це під контролем, зробили висновок дослідники. На основі цих відомостей ідея існування найвищого розуму з'являється сама собою. У Полтаві в кафе «Off Time» вже провели 35 зустрічей. За цей час їх відвідало майже 1500 осіб, серед яких є люди з непростим минулим. Хто вони та чому обирають цей заклад, знає Василь Биковець.
Впродовж 3,5 років на це місце один раз на місяць приходить біля 50 чоловік для того, щоб зупинити час. За 35 зустрічей арт-кафе «Off Time» відвідало 1500 осіб. Ініціатором кафе виступила адвентистська громада міста Полтави. Молодь церкви відповідає за підготовку програми, пошук гостей і кухню.
Вот мы готовимся к кафе, да, вот последние минуты уже перед началом нового вечера. И вот сидишь, да, нервничаешь, переживаешь, потом выходишь, начинаешь вести, и оно как-то само все получается. Вот атмосфера, которая создается, она не в пространстве.
Щоразу на зустрічі запрошують цікавих гостей – поетів, художників, співаків. Останнім гостем на арт-кафе був музичний гурт «Bright Side», у перекладі «Світла сторона».
Светлая сторона вне времени.
Вот каждое слово, о чем мы пели, каждую нотку, которую мы играли, мы старались вот донести максимально зрителям. И это тема о Боге, это тема Его любви, да, это те христианские песни, которые лежат близко к нашему сердцу.
Програма наповнена цікавими конкурсами, співом, поезією. Ведучі максимально задіють відвідувачів.
Современный человек В душе нуждается в Слове Божьем. Поэтому обязательно на каждом кафе звучит хотя бы несколько цитат из Библии, и все присутствующие на кафе имеют возможность знакомиться с Богом, делать первые, может быть, шаги в познании Бога.
Сюди приходять не лише відвідувачі церкви, але й ті, хто прагне змінити своє життя. Вони кажуть, що саме тут знайшли те, чого не вистачало.
В этом кафе мне нравится обстановка, в которой люди не употребляют алкоголь и наркотики. Они радуются просто трезвому времяпрепровождению. То есть здесь можно послушать музыку, пообщаться с людьми, которые свободны от различных зависимостей.
Здесь я чувствую то, что я не чувствую в других местах. Вот. Здесь это кафе, оно более такое насыщено позитивом, добрыми людьми. Много людей, которые, ну, несут с собой что-то позитивное, доброе, ну, такое, что нельзя получить, допустим, в других заведениях. Мы бывшие зависимые люди. Вот. Мы сейчас как бы рождаемся заново, но нам это нравится, потому что здесь люди, которые несут трезвость с собой, те, кто за здоровый образ жизни.
Василь Биковець, Ігор Шквиря, Вісті Надії, Полтавщина.
Про природну радість можна дізнатися у радіопрограмах «Голосу Надії», першого християнського радіо в Україні з 20-річною історією. Нещодавно працівники медіа вирішили розвивати радіо не лише в столиці, а й у інших регіонах України. У Вінниці, Львові, Миколаєві, Харкові, Черкасах, Чернівцях і Бучі, що під Києвом. Серед перших завершили роботу над пошуками приміщення і обладнанням працівники Буковинської продакшн-студії «Надії». На урочистому заході побувала Ольга Корнієнко.
З часу створення медіагрупи «Надія» поряд з кожним медіа-центром телеканалу «Надія» почали облаштовувати приміщення для записів радіопрограм «Голосу Надії». Однією з перших до цього підготувалась Буковинська продакшн-студія. Необхідне приміщення та матеріали для його облаштування знайшли завдяки керівництву Адвентистської церкви у Буковинському регіоні і активістами Центральної громади Чернівців, що знаходиться за адресою вулиця Турецька, 10. Техніку для записів радіопрограм надали керівники Всесвітнього адвентистського радіо.
Приємно вражений тим, що можна було досягти от того, що ми маємо на сьогодні, це побудувати, облаштувати радіостудію для того, щоб нести вістку спасіння. І хотілося побажати всього найкращого для того, щоб Слово Боже могло досягти багатьох сердець через цей засіб. От, і щоб Бог допоміг людям визначитися в своєму житті, прийти до Бога, пізнати Його.
Без сторонньої допомоги ремонтом у приміщенні займалася команда Буковинської продакшн-студії. І сьогодні, через 3 тижні від початку робіт, радіостудія готова до запису програм.
Що ми живемо у вік інтенсивної масової глобальної інформації, і вона не завжди буває позитивною. Ми, як частинка великої медіагрупи «Надія», Буковинська продакшн-студія, плануємо писати радіопрограми, які будуть доносити до людей справді надію.
Серед запланованого – біблійні роздуми у програмі «Надія для світу», музична програма «Струни серця», «Мішечок щастя», молодіжно-розважальна, а також інші програми для дітей, молоді та старшого покоління. Нагадаємо, що «Голос Надії» – перше українське християнське радіо з 20-літньою історією, у програмах якого ведучі прагнуть виховувати висококультурного та духовного громадянина в дусі любові до своєї сім'ї, церкви й країни, поваги до всіх людей. Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.
Працівники організації «Адра» Адвентистського агентства допомоги та розвитку не припиняють допомагати мешканцям Донбасу, що потерпіли внаслідок воєнного конфлікту на сході України. Разом з управлінням Верховного комісаріату ООН у справах біженців «Адра» підтримує потерпілих не лише продуктами харчування і ваучерами на їх купівлю, а й матеріалами для відновлення будинків. Спеціальна бригада ремонтує пошкоджені дахи, стіни, вікна та двері. Більше про допомогу жителям східних областей України дивіться в наступному сюжеті.
31 грудня на території Донбасу завершується спільний проект «Адра» Адвентистського агентства допомоги та розвитку в Україні та Управління Верховного комісаріату ООН у справах біженців. Проект називається «Відновлення будинків постраждалих унаслідок військових дій» і діє на сході України з квітня 2015 року. За цей час допомогу отримали 2727 жителів цього регіону.
На сегодняшний момент мы восстановили 670 домов, это частные дома и 26 многоэтажек. Мы восстанавливаем дома легкие повреждения и средние повреждения. Легкие повреждения – это крыши до 45 квадратных метров, средние от 45 до 100 квадратных метров.
За словами Наталії Прохоренко, в першу чергу «Адра» допомагала відновлювати будинки матерям-одиначкам, багатодітним сім'ям, родинам, де є діти віком до 1 року, пенсіонерам, інвалідам і людям з хронічними захворюваннями. Усі будівельні роботи велися в тісній співпраці з церквами та міськими службами.
Мы работаем в таких городах, как Славянск, Николаевка, Краматорск, Артемовск, Северск, Светлодарск, Горняк, Марьинка, Дзержинск, Николаевка. Еще мы Работаем в Верхнеторецком, но так как там идут боевые действия, мы предоставляем только пленку и тарпаулин для временного перекрытия поврежденных домов.
Клара Максимівна, жителька Слов'янська, також отримала допомогу від організації. І сумом в очах 73-річна жінка згадує ніч з 4 на 5 липня. Саме ця дата стала фатальною для її родини.
Во время обстрела разбили на все окна, ни одного окна не было, двери выбило, повреждение крыши, и сарай, и дом, и все-все было повреждено. Тут все горело, все было разрушены предыдущие дома, и наш дом, и рядом дом, все дома были разрушены.
В одну мить сім'я втратила дах над головою та була вимушена більше 3 місяців шукати притулку в знайомих і друзів. Жінка згадує, що на відновлення будинку були витрачені майже всі заощадження, а на мінімальну пенсію старенькі ледь зводили кінці з кінцями. Державні установи допомагали як могли.
Окна, двери, мы сами все это восстанавливали. Нам дали только 8 шибок стекла, а то остальное все мы приобретали стекло сами.
Коли родина була вже на межі, знайомі порадили звернутися до організації «Адра». Незадовго після цього будівельна бригада приступила до відновлення знищеного даху.
У них частично было перекрыто с таким целым шифером, но с чердака было много таких маленьких дырочек, которые способствовали, что затекала там крыша в них. Поэтому адра дала им 85 листов шифера, и мы уже, когда бригады приехали, мы уже перекрывали это полностью дом ей.
Бригада, люди работали. И, ну, спасибо Адре, спасибо людям, которые добрые помогли нам.
Сьогодні на території Донбасу працює низка соціальних проєктів. Продовжує діяти проєкт Адвентистського агентства допомоги та розвитку та Всесвітньої продовольчої програми, завдяки якому розповсюдили більше 20 тисяч ваучерів на купівлю продуктів харчування у мережі супермаркетів «Брусничка». Працівники «Адра» в Україні будують плани на 2016 рік.
В данный момент мы ожидаем финансирования на новый проект, это восстановление жилья ближе к линии разграничения, потому что, вы знаете, да, ситуация неспокойная, и там каждый день стреляют. И также мы надеемся на проект совместно с канадским правительством. Это будет выдача ваучеров и психосоциальная помощь.
Валерія Полторацька, Микита Ісаков, Донбас, Вісті Надії.
В Ірані достроково випустили на свободу протестантського пастора Фаршида Фазі, якого у 2012 році засудили до 6 років позбавлення волі. Пастора та ще 60 християн арештували Служба безпеки Ірану напередодні новорічних свят 2010 року. Їх звинувачували у віровідступництві, незаконній проповіді християнства і у зв'язку із зарубіжними організаціями. Їх також називали екстремістами й аморальними людьми.
Тепер Фаршиду Фазі потрібно буде звикнути до життя за межами в'язниці. Журналісти, які повідомили цю новину, просять молитися про сім'ю пастора і адаптацію Фаршида до звичайного життя. Допомагайте ближнім, даруйте їм своє тепло та усмішку. Побачимося з вами менше ніж за тиждень у спеціальному новорічному випуску «Вістей Надії». Слідкуйте за анонсами, вас чекають цікаві новини. До зустрічі!